Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми далі говоримо про ситуацію на україно-польському кордоні, тому як українські мітингарі, українські далекобійники, які стоять там на кордоні, вийшли на мітинг, до них приєдналися також члени однієї організації. Ми сьогодні поговоримо про те, що ж там відбувалося, чим це все закінчилось і що буде взагалі відбуватися далі. Тож, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Дякую за ваші лайки, ви дуже сильно допомагаєте і підтримуєте канал. Тож вдячний кожному небайдужому. Отже, на пункті пропуску Краківець-Корчова українські перевізники провели мітинг у відповідь на блокування польськими протестувальниками перетину кордону вантажівками з Польщі в Україну. І, власне, я з Сергієм Пехом, ми їздили в неділю саме на цей пункт пропуску, ми проїхались по всім, але на цьому ми були найдовше, говорили тут найбільше з людьми. І я насправді був здивований, що взагалі такий мітинг був організований і його не, скажімо так, його не заборонили провести. Тому як там на кордоні дуже багато поліції, яка захищає і тих мітингарів, і не дає там українським водіям дуже сильно висовуватись і якось там відстоювати свої права. Ось, тому будемо зараз також про це говорити. На сьогоднішній день мітинг перевізників на польсько-українському кордоні організували члени громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України». І до акції цієї пробної, як я розумію, долучилися перевізники та водії разом з транспортом. Загалом під польський кордон приїхало понад 30 вантажівок. От. І маємо пряму мову голови цієї громадської організації, власне, яка цей мітинг організувала. Сьогодні це попереджувальна акція, відповідь на блокування ключових автошляхів польськими протестувальниками. До мітингу доєднались перевізники, водії з вантажівками та транспортом. Нас обурюють дії польських колег, оскільки в цей складний час, замість того, щоб підтримати Україну, вони створюють перепони. І також організатори цієї акції, друзі, наголошують, що через військову агресію Росії в Україні абсолютно всі, і Україна, і українські сусіди опинилися в дуже складній ситуації, і на сьогоднішній день не можна нам сваритись, потрібно навпаки об'єднуватись і потрібно пам'ятати, хто на сьогоднішній день є агресором і хто загрожує суверенітетам, незалежності і життю кожного з тих, хто проживає в наших країнах. Потрібно працювати разом і потрібно розблоковувати кордон. Натомість, що стосується оцього мітингу, багато хто може подумати, що це нічого не дасть, але насправді є оцей маленький секретик, про який також по телевізору не говорять, просто говорять, що кордон заблоковано. Говорять, що кордон заблоковано для українських перевізників, але ніхто не говорить про те, що Жодної польської фури на польській реєстрації не заблоковано, і вони спокійно проходять саме через ці кордони. Їх проводить поліція конвоями, цілими колонами, проводить до кордону, вони без проблем заїжджають в Україну і виїжджають з України точно так само легко. Тобто, якщо справді поліція не буде втручатись, і якщо українські перевізники зможуть відстоювати свій інтерес, зможуть блокувати ці пункти пропуску і для польських перевізників, то тоді ситуація заграє зовсім іншими фарбами, тому як цим польським перевізникам стане просто невигідно блокувати кордон, якщо вони також не зможуть через нього їздити, бо вони також не зможуть заробляти гроші і виконувати свою роботу точно так само, як це зараз відбувається з українськими перевізниками. Бо ми також з вами вже в минулих відео говорили і ще будемо говорити про те, що на сьогоднішній день ціни на перевозку вантажів з Польщі в Україну виросли в 3-4 рази від початку цієї блокади, і ціни продовжують рости. Це, якби, дивлячись на це, можна зробити висновок, що оці польські фірми маленькі, які блокують кордон, їм вигідно платити мітингарям декілька злотих для того, щоб вони там стояли, розпивали алкогольні напої і не пускали українських водіїв, не давали їм просто робити їх роботу. Натомість польські компанії просто таким чином, скажімо так, повпливали на ринкову ціну цих перевозок і заробляють зараз, отримують просто-напросто надприбутки. От. І допоки така ситуація буде тривати, допоки не буде заблоковано кордон і для польських перевізників, для авто на польській реєстрації, до тих пір справа не буде рухатись. Тому оці блокування саме українськими водіями і українськими громадськими організаціями, вони можуть бути дієвими, якщо поліція не буде втручатись. Бо також, виходячи зі слів далекобійників, з якими ми спілкувалися, поліція дуже сильно захищає всі оці мітинги. Вони не відповідають. Якщо в них щось спитатись, то вони говорять, ми не знаємо. Але якщо там українські мітингарі десь хочуть пішки просто пройтись, подивитись на тих мітингувальників, то поліція одразу ж просить їх повернутись до автівок. Одразу ж там з'являється декілька додаткових автівок з поліцією для того, щоб не було там ніяких бійок і для того, щоб не було ніякого силового впливу і так далі на тих мітингувальників, які, власне, і затіяли оцю всю кашу. І також немає там багато людей, і виходить так, що просто там група з 5 або з 10 людей, які там мітингують, вони, власне, можуть тримати 1000, 1200, 1500 водіїв, які змушені просто чекати через те, що там на кордоні 10 чоловік стоїть і блокує цей кордон. І дуже жаль, що місцева влада повелась на цю провокацію і дала їм змогу це робити. Що польська влада, польський президент також якби ніяк не реагують і ніяк не працюють в сторону вирішення цієї ситуації. Ми також говорили про те, що якби між Україною, Польщею та Європейським Союзом на цьому тижні буде тристороння зустріч, де будуть вирішувати ці проблеми. Але не треба забувати, що фірми зараз отримують надприбутки і вони будуть робити все для того, щоб отримувати їх якомога довше. Якщо польська влада не буде мати політичної волі, не буде мати якогось, скажімо так, прямого рішення, прямого наказу розблокувати кордон і позабирати цих мітингарів звідти, то це все може тривати справді ще і до початку січня, можливо, навіть і довше, можливо, аж до створення нового ужонду в Польщі, коли вже опозиція прийде до влади і вирішить це питання. Я особисто дуже великі надії покладаю на нову польську владу, яка, я надіюсь, я не знаю, чи це правда, у вас може бути інша думка, але я як мінімум надіюсь і мрію про те, що нова польська влада буде по-другому дивитись на українців, які проживають в Польщі, по-другому буде дивитись на відносини з Україною, не буде прикриватись українцями, а буде справді дипломатично відноситись до нашої країни і буде згуртовувати два наших народи, а не розділяти їх за ознакою національності, за ознакою якихось поглядів або за якимись іншими ознаками, як це може відбуватися зараз. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, власне, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.